Сьогодні у нас заняття з математики.
Да.
Привітаємося з вами нашим віршиком. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, а скажіть, будь ласка, чи любите ви казки?
Да. Да.
Так, а подивіться, будь ласка, на малюночок і пригадайте, з якої казки цей малюночок, як вона називається?
Три поросенка.
Так, ми сьогодні будемо говорити про казки, в яких є числа. Ця казка називається «Три порося». Дуже добре. Наступний малюночок, скажіть, будь ласка, як називається ця казка?
Маша и медведь.
Три ведмеді. Сьогодні ми будемо згадувати лише ті казки, в яких є числа, так? Три ведмеді. Дуже добре. Наступний малюночок. Що це за казка? Скільки козеняток там?
Мама. Сорокина.
Так, вовк та семеро козенят.
7.
Дуже добре. Наступний малюночок. Ну, а це така, дуже рідко ми її зустрічаємо. Вона називається «Дев'ять братів і десята сестриця Галя». А ця казка як називається?
Белоснежка и Снежка.
І скільки гномів?
Белоснежка и ноль.
І скільки гномиків?
7.
Білосніжка і 7 гномиків. Дуже добре. Сьогодні ми будемо подорожувати казкою «Білосніжка і семеро гномиків». Казок країна чарівна, в гості нас чека вона. Отож часу не гаймо, у подорож рушаймо. Жила собі маленька красива дівчинка, і звали її Білосніжка. Жила вона зі злою мачухою, злою чаклункою. Дівчинка була працьовита, любила виконувати різні завдання, а особливо вона любила відгадувати загадки. От послухайте, будь ласка, дуже уважно загадку і відгадку мені скажіть, про яку частину доби буде йти мова. Слухайте уважно. Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти, він у розпалі триває, часу зайвого немає, устигай усе як слід, не спізнися на обід.
День. День.
Так, це день, дуже добре, Русланчик.
День. День.
Ми про день розмовляли. Далі. Слухайте уважно наступну загадку. 7 братів віком рівні, а імена у них різні. Що це таке ми вивчали на минулому занятті?
Дитина.
Про дні тижня. От зараз пригадаємо їх знову. Слухайте уважно. Вранці ми із добрим ділом день вітаєм понеділок. Наступний день який? Ніченька минула скоро, трудовий іде
Магазин. 40.
вівторок, а за ним спритна молода поспішає
Середа. Среда.
середа. Так, далі.
Да, я середа.
А четвертий день тепер називається?
Четвер.
Добре, Юлічка, так. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця.
П'ятниця.
Дома скрізь кипить робота, як почнеться день
Субота.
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 А субота з хлібом сіллю привела сестру
Неділю.
Лілю.
Неділю.
Ось і тижневий кінець. Хто трудився, молодець. А давайте з вами ще раз, будь ласка, пригадаємо дні тижня. Тиждень починається з якого дня? Який сьогодні день?
Понеділок.
Понеділок. Так, сьогодні понеділок і тиждень починається з дня понеділок. А наступний за понеділком який йде день?
Вівторок.
Вівторок, дуже добре. А потім третя.
Середа.
А четвертий день тижня називається четвер.
Середа. Четвер.
А п'ятий день тижня називається п'ятниця.
П'ятниця. П'ятниця.
А шостий день тижня за п'ятницею йде?
Субота.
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 Так, і останній день тижня?
Неділя.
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 Добре. Так скажіть, будь ласка, діти, вихідні дні як називаються? Вихідні.
Тиждень. Тиждень.
Субота і неділя.
Неділя.
Дуже добре, молодці, молодці. А за Білосніжкою мешкають гномики. Давайте їх порахуємо. Скільки їх?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, їх 7. Дуже добре. А якою цифрою ми позначаємо число 7?
7.
Цифрою 7.
7. 7.
Пригадайте, бачите, з'явилась на екрані цифра 7. Так, це цифра 7. Послухайте віршик, будь ласка, про цифру 7. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Пригадали цифру 7? Так вона виглядає?
7. 7, да.
Так. А зараз давайте зробимо з вами фізхвилинку.
А вы что?
Хочу бачити ваші рученята. Так, підняли. Робимо фізхвилинку. Вітер дує, завиває, в лісі деревце гойдає, чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Так, молодці, всі гарно виконували. Так, а тепер Білосніжка принесла гномам яблука і груші і дала їм таке завдання. На обід вони можуть взяти лише 7 фруктів. Діти, подумайте, як це можна зробити, щоб були і яблука, і груші. Старший гномик запропонував взяти 6 яблук і одну грушку. І вийшло 7 фруктів, так?
Да.
Другий гномик взяв 5 яблук і 2 грушки. І знов вийшло число 7. Третій гномик взяв 4 яблучка і 3 грушки. І знов у нього вийшла цифра 7. Наступний гномик, четвертий, взяв 3 яблучка і 4 грушки. І знов вийшло у нього число 7. Наступний гномик взяв 2 яблучка і 5 грушок. І знов він отримав число 7. І останній, сьомий гномик взяв одне яблучко і 6 грушек, і у нього теж вийшло число 7. Так? А один гномик нам вирішив розповісти все ж таки про склад числа. Він заселив у будиночок з цифрою 7 цифри. Отже, давайте подивимося, з чого складається цифра 7. Цифра 7 складається з 1 та 6.
6.
Так, є.
6, 1, 3, 2, 2, 5,
Так, або 2 та 5, або 3 та 4.
4,
Або цифра 7 може складатися з 4 та 3.
3, Процентов на телефоне.
6 Або 5 та 2, або 6 та 1, або 7 і 0.
Телефон. 0.
Так, дуже добре. Білосніжки подобається розв'язувати задачі. От послухайте, будь ласка, віршик задачку. Є дві фарби у Сергійка і 5 у Андрійка. Скільки мають фарб малята? Ви зумієте додати? Ану, скажіть, будь ласка, скільки?
7.
Скільки всього?
7.
7. А що ви зробили? Як ви отримали число 7? Що ви зробили? Ви до...
2. Додали 2.
Так, дуже добре.
2.
2 додати 5 і ми отримаємо 7.
5.
А наступна загадка. Слухайте уважно. Їхали три ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд четверо жабенят. Скільки по доріжки їхало звірят? Скільки всього?
7. 7.
7. А як ми отримали число 7? Що ми зробили?
4. 3. Буде 7.
Так, ми до 3 додали 4 і отримали 7.
7.
Дуже добре ви сьогодні працюєте, молодці. Далі наступна задачка. 6 джмеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку, і він.
Получается 7. 7.
Полічи-но швидше їх, цих джмеликів прутких. Скільки?
7.
7. Дуже добре. Як ми отримали число 7? Скажіть, будь ласка, що ми зробили?
1. 1.
До 6 додали 1 і отримали 7.
7 дати 1. Получается 6.
Які математичні знаки ми використовували в цьому математичному виразі? Який знак? Як цей знак називається?
3.
Або
Ні. 2, да.
додати, плюс або додати. А цей математичний знак як називається?
Дорівнює.
Дорівнює, молодці, дуже добре.
Дорівнює.
А зараз будьте уважні, зараз буде для вас задачка на уважність. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, яка геометрична фігура зайва?
Круг.
Круг, добре, бо всі ці геометричні фігури, які залишились, як називаються?
Круг. Треугольник.
Трикутник, дуже добре. Три трикутники і один круг. Звичайно, круг тут зайвий. Наступний малюночок, будь ласка, подивіться, що тут зайве?
Маленький прямоугольник.
Так, а чому він зайвий? Тому що він який?
Маленький.
Маленький, він відрізняється за розміром. Він тут зайвий, три великих і один маленький. Ще наступний, будь ласка, малюночок, подивіться, що тут зайве.
Зелений круг.
Так, а чому він зайвий? Бо він...
Зелений.
Так, він відрізняється за кольором.
Зелений.
Так, всі сині, а він один зелений. І останнє, подивіться, що тут зайве.
Флаг. Флаг.
Так, а який флаг тут зайвий? Якого кольору зайвий?
Зеленый.
Так, тут три синьо-жовтих прямокутника чи квадрата навіть, а один зелено-чорний зайвий, так? Він зайвий, дуже добре. А дійсно цей квадрат нагадує нам прапор України, так? Дуже добре.
Да. Да.
А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року?
Осень.
Ні, зараз яка пора року?
Зима.
Зима. А перед цим, перед зимою яка була пора року?
Зима. Осінь.
Осінь, так, осінь к нам зайшла на згадку.
Осень.
Листочки, грибочки та шишечки порахувати. Ану, подивіться, будь ласочка, на малюнок. Тут треба бути дуже і дуже уважним. Дивіться, тут однакові предмети. А однакові предмети – це однакові числа. Скажіть, будь ласка, з яких двох однакових чисел складається цифра число 4? Які складається 4 з яких двох цифр однакових?
4. 2 плюс 2.
Так, Мішенька, дуже добре.
2 плюс 2.
2 і 2 і буде 4. 2 додати 2. А тут, дивіться, число 6. І знов однакові грибочки, це означає два однакових числа.
3 додати 3.
Молодець! Це 3, звичайно, 6 складається з 3 і 3. А тепер запам'ятайте, шишечка у нас яке число?
3, 2, 2,
Шишечка яке число? 2. А грибочок яке число?
3,
3. Дивимося сюди. Шишечка яке число? Запам'ятали?
2, 2, 3,
2. А грибочок? 3. А 2 додати 3 яке число отримаємо?
5,
Молодці, дійсно 5. А ну-ка згадуємо, пригадуємо грибочок, яка цифра?
Три.
3. Так, а що у нас, що ми отримали? 4. Що таке потрібно? Скільки додати потрібно до 3, щоб отримали 4?
Один. Один.
Та ви у мене такі розумні і все ви знаєте, дійсно. 1 треба додати до 3, щоб отримати цифру і число 4. Молодці. Так, Білосніжка вам дякує, і я вам дякую. Ви сьогодні молодці, дуже гарно відповідали. І я бачу, що ви вмієте рахувати, і ви знаєте математичні вирази, як складати, і знаєте математичні знаки. Я дуже-дуже вами пишаюся. І я пишаюсь, і Білосніжка пишається. Спасибі вам, діти, за вашу сумлінність та активність. Швидко сплинають хвилини. От і прощатись пора. Я на прощання всім зичу щастя, здоров'я, добра. Будьте всі здорові!